Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа, 7 година ранку. Я вже проснувся. І зараз буду чистити зуби і помалесенько буду стартувати. Ще треба помити вікна. Розвантаження в мене мало бути на 10 годину, але розвантаження перенеслося на 8. І логіст мені, коротше, знайшов якесь завантаження, де треба буде поїхати на якийсь паркінг до якоїсь фури, походу, і з фури перевантажити палету 350 кг, і ця палета буде на Париж. Не знаю ще точно деталі, що там, як там має бути, але щось таке він мені вчора писав. Так, ну що, стартуємо на розвантаження. Ще маємо до розвантаження їхати 24 хвилини. Показує час прибуття 7:04, але вирішив виїхати так, щоб бути трошечки швидше, щоб ці всі пробки мене не застали. А там подивимось, застануть чи не застануть. Що по машині? Вчора спустився з тих перевалів і вроді би все нормально, температура нормально тримається, їде машина нормально. Не знаю, коротше, що то було, але не запускаються ці вентилятори охолодження. Оце от, що є, то є. І це, напевно, от коли я зараз їду по такій дорозі рівній, то йде трошки потік повітря, бо є швидкість. І машина, типу, охолоджується за рахунок цього. А там такого потоку повітря не було, бо їхав помало і було дуже сильне навантаження. Вентилятори не спрацьовували і машина перегрівалася. Якось так я бачу цю ситуацію. Вже, якщо чесно, думав вчора з'їжджати на Польщу, але, бляха, на Польщу каже логіст, що взагалі невигідні ставки і мені туди взагалі невигідно їхати, бо мені там за кілометр рахують по 20 центів, якщо я їду на Польщу. Того їду на Париж і в Парижі вже заскочу на сервіс і там мені подивляться, що це може бути. Так, вискочив я, коротше, з платної дороги і за 80 кілометрів я заплатив 7 євро. В Італії, до речі, недорогі платні дороги. І кажуть пацани, що якщо їхати взагалі з Мілану туди кудись вниз, типа на Рим, то взагалі немає сенсу їздити безплатками, бо там дуже дешеві дороги. Того якось так. А ну напишіть в коментах, як ви вважаєте, за 80 кілометрів 7 євро. Це дорого чи не дорого? В тому Мілані хочу вам сказати, що такі ями, що капець, по коліна. Тільки що дві таких ями зловив, що думав, що колесо тут лишу в цьому Мілані. Але дивіться, зато 4 кілометри 13 хвилин. Це якби зараз я тако би заїхав в Париж, то мені би 4 кілометри показувало би, напевно, півгодини, це точно. А тут ще, в принципі, більш-менш, типу, нормально, адекватно. Хоча це зараз лише 7 година без 5, може того так.
Але все рівно, 7 година — це вже така година, що в Парижі вже двіжухи в такій годині. <clears throat> Тут ще, в принципі, спокійно. Так, проїхав я скільки десь кілометрів, бляха, десь 15. І температура, в принципі, тримається нормально. 3, 5 палочок. По-нормальному то має бути 6. Ну, типа, середньо, бляха, по-нормальному. Я не знаю, як воно має бути, але я от дивився в пацанів відоси, які катаються на Івеко, то спеціально заходив, передивлявся їхні відоси і бачив, що в них постійно, типу, було 6 палочок. 6-5, типу, так воно собі пригало. Так як, в принципі, є і в мене. Також передивлявся свої старі відоси вчора для того, щоб подивитися, скільки в мене було. То вроді би, так як би мало бути, так воно зараз і є. Так, в Італії зараз 17 градусів зранку, то напевно, що днем буде точно тридцяточка. Думав, до речі, що сьогодні першу ніч вже не буду включати автономку, але ні, година десь четверта, то щось так стало холодно, що капець. Що я, блін, пролупив одне око і шукав, де та автономка, щоб її включити. Реально було трошечки холодновато, холодновато. Але зато добре, що не було жарко. <clears throat> Ой, капець. Я не знаю, що за прикол, от вроді би вже мені цієї ночі ніхто нічого не мішав спати. Ну, десь година шоста, 6:15, все. Відкрив очі і капець, і вже спати не міг. І вже, типу, блін, думав, вставати, не вставати. Типу, логіст сказав приїхати на 8 годину, але думаю, зараз, якщо я в 7 стартану, то в 7 точно тут буде така двіжуха конкретна. То думаю, ні, краще стартану трошки швидше, буду 7 година, десь там 7:20, 7:10 на місці. І краще собі трошечки почекаю, але буду їхати без пробок. Та й, в принципі, так і зробив. Зараз реально якесь таке відчуття, що я не знаю, куди я, типу, попав. Реально, 7 година ранку, а в Мілані, типу, якась така тишина, капець. А ну, хто знає, в якій годині вони тут починають працювати, двіжувати, кудись ходити, щось робити. Ну, капець. Таке відчуття, знаєте, що сьогодні не робочий день, що сьогодні, блін, сорян, чувак. Що сьогодні, типа, неділя, вот, 7 година ранку, всі люди вихідні, відпочивають і ніхто нікуди не спішить. От реально таке якесь відчуття. Але сьогодні ж не неділя, сьогодні ж все ж таки середа. І дуже мало людей, дуже мало двіжухи для такої години. Та й це добре. Зараз би по шуріку ще би нас вигрузили, щоб ми ще по шуріку з цього Мілана вискочили без цих пробок і було би взагалі супер. Чувак собі на скутері їде, чи то чоловіка собі по трамвайних коліях і йому по барабану. А ну, хто живе в Італії, напишіть, це то тут так можна, тут так їдуть, чи це він щось, коротше, зранку ще не проснувся до кінця.
Щось дивно. Собі їде собі посередині дороги, по коліях цих, і йому по барабану. О, ще один такий їде. Зараз і я буду їхати по коліях трохи. О. Ох, йо-моє. Ох. Мілан, Мілан, Мілан. Прикольно було би оце десь на вихідні десь тут стати біля Мілану і піти погуляти, подивитися на це містечко. А такий трамвай ще старенький їздив в цьому Мілані, дивіться. В Парижі вже таких нема. Дивіться, там теж такий дружпачок їде. Прикольно, прикольно. Ой, це прикольно так. Десь поїхати, щось подивитися, якісь нові цікаві міста. Спробувати їхню якусь там традиційну кухню. В Італії це макарошки. Макаронів би наїлися, та й би можна було жити. Так, цей трамвай зараз, мабуть, буде повертати. Ні, трамвай їде прямо. Їдемо за цим трамваєм. 1744 року цей трамвай. Ну так пише принаймні на ньому. Прикольно, прикольно. Прикольно. <clears throat> Так, що тут ще в Мілані є цікавого? <clears throat> Цікаве це оце то, реально, що така година. Даже подивіться, трамвай, він поїхав порожній, капець. Ну блін, люди, ви що? Пора працювати, що ви так довго всі спите? Так, трамвай зупинявся, дивіться, реально, там дві чи три людини. Під'їжджаємо, коротше, до нашого місця розвантаження. Хочу, щоб ви прямо зі мною туди під'їхали і подивилися, де я маю ставати і розвантажуватись. Оце до розвантаження ще 200 метрів. Це зараз буде щось цікаве, цікаве, де я маю запаркуватися. У мене, в принципі, мені вже скинули навіть фотографію, де я маю встати. Маю стояти, коротше, на бордюрі. Але просто зараз така година, якщо я зараз таку годину стану на бордюрчику, то мене, напевно, ж тут виженуть. І скажуть: "Чувак, ти щось попутав". Так, десь тут я маю стати. Ну, трошки далі.
Та-та-та-там. Отут я маю, коротше, стати, де стоїть оцей моцик, бляха. І цей моцик тут стоїть взагалі не в тему. Ну, зараз попробуємо сюди залізти. Своїм драконом, бляха. Так, в принципі, що я вам хочу сказати? Що я ще досить нормально запаркувався. Зараз трошечки стану рівніше і все буде пучком. А я трошки парився по цьому поводу, якщо чесно. Отако стану. І все, і я ніби нікому не заважаю. Тут, звісно, пишуть, що паркуватися, звичайно, що не можна. Але нам можна, бо ми на польських номерах. А як ви знаєте, що на польських номерах можна паркуватися всюди. Того я думаю, що з цим проблем не буде. Всі прекрасно знають, що польські номера — це машинки, які паркуються собі де хочуть, і їм все рівно. І як я поняв. А, блін, то що, звісно, один мінус, що мене будуть вигружати з лівої сторони. Що мені зараз прийдеться це все діло розтентовувати. Але нічого страшного, розтентуємо, заодно вам покажемо, як це все буде виглядати. Ух ти що, який апарат. Так, я тут запаркувався і хочу вам сказати, що це взагалі суперове місце. Собі став, зараз мене, якщо навіть треба буде, відкрию цю сторону, мене розвантажать, підпишуть документи і все буде чітко. То, що тут стоїть цей знак, ну, блін, кажу, на польських номерах, типа, знаки ніякого значення не мають. Просто подивіться на ці номера і на цей знак, типа, і цей знак для цих номерів взагалі не підходить. Так, що по цьому, що по грошах я заробив? Зараз я вам тут прикріплю фотографію з своїм маршрутом, там пише кілометраж, і щоб порахувати, скільки я заробив за цей маршрут, вам потрібно просто кілометраж помножити на 0,50.
Кілометраж
Помножити на 0,50, і плюс у мене була витрата палива за цей рейс 11,6 літрів на 100 кілометрів. Того можете собі приблизно порахувати. Плюс до цього потрібно додати податок, лізинг, типу там порахувати за день, амортизація, оце все вираховується і тоді можна приблизно, навіть не приблизно, можна навіть точно порахувати, що вийде за такий рейс. Але це все я вам розповім уже в кінці місяця. Я вже от зараз їду на Польщу, фу, на Польщу, на Париж, собі сяду, підрахую і вже вам тоді це все скажу, скільки це буде грошей. Як вам, до речі, такий апаратик, дивіться, який. Ах, сочний, сочний апаратик. Хочу відповісти на ось таке, ну, на такий коментар про те, що у 2026 році введуть тахографи на ці буси, і ці буси будуть нерентабельні. Дивіться, я вам хочу сказати, що, блін, як вони будуть нерентабельні? Так просто подивіться зараз, даже, де я стою. Я стою в центрі Мілана. Чи приїде сюди фура? Однозначно, що не приїде. Тому я думаю, що ці буси будуть рентабельні, і я думаю, що навіть коли введуть тахографи, що на них трошечки підніметься ставка.
А тахографи що введуть? Введуть тахографи, буде просто обмеження по часу. Обмеження по швидкості не буде. Просто вже не буде такої їзди, як я зараз їду собі 95 і економлю, типу, паливо. Просто буси будуть їхати так, як має бути. 100, 110, там 120. Будуть їздити на таких швидкостях по автострадах. І напевно, що будуть їздити вже Італію точно суто платками. А так, то я думаю, що особливо нічого в погану сторону не поміняється. А для водіїв то це буде суто тільки лише плюси, бо будуть нормально собі відпочивати. От зараз вже майже 9 година і реально Італія ожила. Дивіться, вже якась двіжуха, куча скутерістів. Люди кудись їдуть, суетяться, щось роблять. Взагалі, типу, круто. Почалося в Італії життя. Що, 10 година, прийшли, коротше, клієнти, зараз будемо це все розвантажувати. Тільки я от, якщо чесно, не розумію юмору, бо прийшли самі дівчата, прийшли три дівчини. Це вони будуть розвантажувати, чи це, напевно, що я маю розвантажувати, а логіст просто мені про це забув сказати. І взагалі для таких вантажів, я думаю, що саме краще брати машину з палетою. Собі витягнув, підвіз їм під двері, документи підписали і поїхав. Так, ну що, у нас зараз 11:20, ми, коротше, вже розвантажені. Щось з загрузками знову якось напряжно, щось там логіст нічого не може знайти. Знайшов мені, коротше, якусь загрузку, скільки там виходить, 1000 кілометрів за 600 євро. Але, типа, оплата налічкою при вигрузці і, коротше, це замовник румун, типа. То я кажу йому: ти що гониш? З румунами я до діла точно нічого не хочу мати, я проти них нічого не маю, але репутація в них по Європі гуляє не дуже. Там пише в нього 600 кілограм, то я щось думаю, що там може бути і 800 кілограм. І так само при розвантаженні з оплатою можуть бути якісь, коротше, косяки, того краще не треба. Я йому кажу, давай краще почекаємо, або давай краще, якщо щось таке є, там на Ліон чи ще кудись на Францію, і потім після цього вже з'їдемо на Париж. Бо кажу, брати в румуна і зараз проїхати, заплатити свої бабки за солярку, потратити ресурс машини, якщо чесно, не дуже хочеться. Тому поки що їду на паркінг, а там подивимось, що буде далі. Так, що у нас там? Односторонній рух? О, пардон. Чуть цьоцю не збив стареньку. Це, блядь, бачите, оце телефон. Знімаю відос, коротше, і провтикав, цю цьоцю не зачепив. Того їду на паркінг і буду очікувати. Коротше, друзі, то якийсь капець з тими логістами і з тим всім. Я вже приїхав на паркінг, зараз у нас 12 година. Завантаження ніякого немає. І я щось, якщо чесно, сумніваюся, що вже сьогодні буде. То, коротше, напевно, що буду тако відпочивати. І ще одне. Приїхав на розвантаження, сам розвантажував машину. Там ще були дві дівчини, які допомагали, які там легенькі коробки носили. Логіст, типа, сказав, що я сказав, щоб збив з клієнта 100 євро.
Логіст сказав, що клієнт типу дає лише 20, і що логіст типу від себе дає 20. Коротше, розвантажив я машину, від'їхав, і тут логіст мені пише, що клієнт типу відмовився доплачувати 20 євро, бо так як це мала бути машина з віндою, типу, і це проблеми логіста. І, коротше, в кінечному результаті я 800 кг розвантажив за 20 євро. Ой, знаєте, лишається взяти ручку і на чолі написати "лох". І все. Бо інакше тут більше нічого не скажеш. Оце от зараз чекаю, може, скине якесь завантаження. Тоже такий прикол, капець. Каже мені логіст, що на Париж нема ніяких вантажів. Я йому кажу: "Так а чого ти не дивишся на Ліон, типу кудись, щоб виїхати з Італії, а потім по Франції взяти на Париж?" А що, так можна було? Бляха, звісно, що можна було. Мені щось, коротше, здається, що це цього логіста, з яким я працював, він звільнився і на його місце взяли когось нового логіста, новачка, і який, коротше, тупо на мені це все вчиться брати завантаження і працювати в логістиці. Коротше, друзі, буду я це відео завершувати. Зараз я його вам закину. З вас, як завжди, лайкосик, підписка, активність, а з мене побільше відосів. Якщо сьогодні буде ще якесь завантаження, буду кудись їхати, то обов'язково буду знімати і вечором вам закину ще одне відео. І у нас вже вийде не одне відео в день, а два відео в день. Того, друзі, всім дякую за актив, всім гарного дня.